Військові капелани Волині пропонують колективам шкіл та вищим навчальним закладам розпочинати навчальні дні з молитвою за перемогу України, наших воїнів і весь народ. Їхня громадська організація подала звернення до обласної влади.
Ідея запровадження молитви виношувалася давно, і ми з Владикою Михаїлом вже це питання давно обговорювали. Ну і на сьогоднішній день ми отримали таке благословення зайнятися цим питанням.
Михайло Бучак – священик і військовий капелан. Читати саме «Отче наш» пропонує тому, що ця молитва спільна для всіх християнських конфесій і течій. Каже, це сприятиме духовно-патріотичному вихованню дітей, а тим, хто молитися не хоче, радить.
Я би сказав, для тих людей, які сьогодні не асоціюють себе з християнами, не ототожнюють, якщо ви не маєте бажання долучитися до цього, просто будьте нейтральними.
Капелан вважає, що окрім зброї, донатів, волонтерської допомоги, армії дуже важлива і духовна допомога від людей. За переконанням священика, молитва – це потужний моральний інструмент як для воїнів, так і для сімей, які чекають близьких з фронту.
Дитина, батько якої на фронті, вчителька, чоловік якої на фронті. Тобто дуже багато таких є моментів. І дитині було б дуже надзвичайно приємно, що сказати, сьогодні в клас молився за мого батька і його побратимів. Сьогодні клас молився за мого чоловіка. Сьогодні молився за брата, сестру. І так само, коли дитина подзвонить на фронт, каже, тату, а ми сьогодні молилися за вас. Ви уявляєте, да? Оце те, що сьогодні не вистачає українському суспільству. Не вистачає е, містичної енергії.
Волинська обласна військова адміністрація у відповідь на звернення капеланів повідомила, що державна система освіти відокремлена від церкви і має світський характер. У департаменті освіти кажуть, що не вправі сприяти таким впровадженням в держзакладах, зокрема в школах. Тож капелани вирішили піти іншим шляхом.
Я думаю, що ми будемо тепер так само ще працювати і будемо з окремими школами, з окремими навчальними закладами.
Ми запитали в дирекції Луцької гімназії номер сім, як сприймають молитву у школі. Цей навчальний заклад, як і інші в громаді, постійно допомагає нашій армії, організовуючи ярмарки, кошти з яких передають З С У, виготовляють окопні свічки, надсилають листи підтримки воїнам. Поки що про ідею починати навчальний день з молитви тут не чули, однак позицію мають.
Ставлення моє позитивне стосовно всього, що може матеріально і морально допомогти нашим героям на передовій. Ми усвідомлюємо, що те, що ми в змозі зробити в школі, ми намагаємося з усіх сил зробити. Якщо діти будуть молитися за воїнів, то я не вбачаю в цьому нічого поганого.
На подвір'ї гімназії нам вдалося поспілкуватися із кількома батьками учнів.
Позитивно.
Я тільки за, бо тому що їм цього не вистачає. Зараз люди дуже змінилися, стали набагато жорстокішими до воєнних. Вони не цінять те, що вони там захищають і вмирають за те, щоб ми тут жили в мирі і наші діти вчилися.
Ну, я позитивно відношусь, тому що ну, ми маємо щось зробити, якщо не можемо там фізично допомагати, матеріально, то хоча б молитвою допомагати нашим воїнам.
Капелан і священик Михайло Бучак має й іншу думку. Вважає, що хвилину мовчання у школах варто було б замінити хвилиною молитви. Чи вдасться йому, як голові капеланської організації, знайти порозуміння з колективами освітян, покаже час. дванадцятий канал стежитиме за цією темою. Софія Кучма, Василь Марищук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.